Добрий день, підписники каналу Бабусин Дідусь. Ми зайшли в сарай до кіз, почув, як коза мекає, а вона срок підійшов котитися. Заходжу, єсть перший представник. Зараз ми, ось воно допіру ще тільки випало. Козенятко ще в слизі, а, щоб вона до неї, щоб вона його облизувала. О, щоб облизувала. А ми подивимося. Є тряпочка. О. Візьму зараз водички, провіримо, чи в неї ще є козенятко. Може, треба йому допомогти. Двояйцеві близнята. Одне вийшло і йде друге козенятко. Йому треба допомогти. Ще одне козенятко. І головкою йде третє козенятко. А ми глянемо, що хоч вона привела. Цапок перший, кізка, цапок і цапок. Хай вона облизує їх. Вийшли, то ми зараз приберемо біля неї. І все буде добре. Ну що, дванадцять годин вона окотилася, привела четверо козенят. Я їх, вони були біля неї, а це переніс їх ось поставив у ящик. У ящику вони. Вона за ці чотири години частково місце це, щистилася, але ще не повністю, ще там трошки лишилося. То я буду, дам їй окситоцин, це препар, лікарська, лікарський препарат, який стимулюватиме відділення посліда і прибуття молока. А також для підтримки кальфодез. Кальфодез, це вже їй для підтримки. Ось. Вони, вони слабенькі, але будемо пробувати. Попробуємо, як воно, чи буде в них.
Почало ссати. Воно саме слабеньке. Циган цей чернявий цапок, але почав ссати. Попробував, молочко тепле підогріти і головне, головне, потрошку, не побагато, а сили набереться. Отак ось. Трошки йому дали. Перейдемо до слідуючого. Попробуємо. Ці ссали трошки. О. О, дивіться як. Я буду їх випувати, доїти козу і напувати із соски. Хай трошки. Це, оце во родилося саме перше. Вийшло. Дивіться, як воно все. Зразу в нього сила, і воно більше і сильніше. Щоб було їм тепло, поки в ящик, а тоді далі в кліточці буде. Оце так. Ще попробуємо допоїти. Тут осталося трошки. Лишнього теж буду вечором у вісім годин напувати знов. Хотілося б декілька слів сказати про цих помічників, яких ми раніше показували. Це Мурка <clears throat> і Вуглинка. <clears throat> Як кози доїлися, я завжди їм давав молоко. І вони так, вже кози перестали доїтися, а вони за мною ходять, дай молочка. Так що їм також перше остатки першого молозива. Нарешті вони дождалися смаколиків. Все любить молочко. Котики. Ось так от. О, пожалуйста, приємного апетиту.